Удостоверение показывайте и валите домой!
Всім журналістам!
Дайте акредитовану камеру сюди.
Камеру,
акредитовану камеру, підійдіть.
Куди?
Куди?
Ребята!
Держим!
Заспокойтесь, перестань.
Своїх заспокоїть.
Держим!
Вас же просять нормально.
В автобус стоять, суки! Ваша параша в автобусе, блядь! В автобусе! Тихонько! В автобус, блядь! В автобус, сука, блядь! В автобус, сука!
Дороги!
Ні, ми дискусію проводимо.
Це не добре, так. Це не добре. Ні, це не добре. Але я тобі кажу, ти повинен розуміти,
Я на рік призвав, він калікою пішов з армії.
Почекай. Ти повинен розуміти, чому це почалося відбуватися. Тому що побили студентів. Побили реально ні за що.
А до студентів не бачили, що було?
Коли?
Коли штурмували Кабінет міністрів, нічого не бачили?
Почекай, ти путаєш.
Я не путаю, я знаю.
29-го.
Я дивлюсь повністю версію.
29-го побили студентів. І всі події почали відбуватися вже після побиття студентів. Якби
Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Слава Україні!
Дивіться, ганьба! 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 Очі дивіться всі, очі!
Ганьба! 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 Ганьба!
Знімайте, проходьте. Знімайте шолом! Знімайте шоломи! Маски немає. Знімайте, нормально пройдете. І як ваші колеги, ви спокійно собі пройдете.
Шолом знімай, Все нормально пошли, вы нормально пойдете.
блядь! По одному!
Снимай,
снимай, снимай! Снимай!
Снимай! Не-не-не, хай снимает! Ребята, снимите и проходите!
Лице покажи!
Хай проходять!
Проходять!
Хай проходять! Всё, не успел снять! Не успел снять, говорю!
Здихаємо, а Янки, подивіться, які його діти возможні. Вже він узяв такі мільярди собі наложив.
Та то таке, що де взяв, там положив.
А щоб я проробила 50 років стажу, без двох годов 70, і я получаю 1300.
Пані, ідіть сюди, я вас обніму. Давайте, ідіть сюди, ідіть сюди, ідіть сюди.
Та сьогодні це племянника побили.
Ну.
По інтернету внук дивиться, та каже, Луценка побили. Та я давай быстрее ці тряпки на себе, та вийшла. Та щоб збило йому дорогу, хто його побив. Щоб він вибив дотла своїх діточок і всіх, хто рідніший його є.
Не проклинаємо.
То дитина теж чия-то. А вони починають, він же їх не бив, а вони так йому вчинили.
Ну так дивіться,
їх треба проклинати. Їх треба проклинати.
Не треба.
Треба.
Просто у них не буде стояти.
А я вам говорю, я така агресивна. Мені, щоб я бачила, хто його побив, Луценка, і дав то пістолета, рука не дрогнула, бо так, блядь, три пулі випустила б і все. Не одну хоч з одної сражила б, но я ще і третю прямо.
Добре, хлопці, дивіться, значить, Несете гроші на Майдан за коляду. На Майдан за коляду. Мінімум по 100 гривень кожен. Мінімум. Типу напряглися. Добре, по 50.
Та не іздівайтесь над хлопцями.
Янукович дає. Янукович, ну. Янукович їм дає Захарченко. Ай, блін. Захарченко, да, круто. А ви знаєте, пацани, от я вам розкажу таку історію. Я от дуже проста. Як ви думаєте?
Ножики, оцього
Ні, є дуже така проста історія. Пацани, як ви думаєте, скільки у нас є військ? Військ? Скільки, як ви думаєте? Кількість військ, кількість. Кількість військ скільки є?
60 тисяч. А скільки є вас, міліції? 460 тисяч. З ким ви боретеся? Ну от реально.
Як ви їх зараз
З ким ви боретеся?
Хоч би хлопці словечко сказали, а ви мовчите, бідні, ті, що вони не
Але питання в тому, що ви не жиєте, ви не є людьми. Ну,
Порядочне для людей, хоч чуть-чуть, діти мої рідні, дорогі.
Ні, дивіться, вони не ваші діти. Давайте я їм скажу. Дивіться, пацани, все дуже просто.
Така мати жінка, як я.
Да, дивіться, пацани, все дуже просто, так? Або ви працюєте за своєю совістю, або ви працюєте на когось, хто вас їбе, да? Хто вам каже, що ви стоїте тут, і, ну, типа, тисячі людей кажуть, що ви... Що? Да. Да, будь ласка.
Шановний, ви